26 липня 1708 року стратили за зраду двох козацьких полковників – Василя Кочубея та Івана Іскру. Вони написали донос московському царю Петру І на гетьмана Івана Мазепу. Трагічності історії надав той факт, що Кочубей був давнім другом і кумом Мазепи. У доносі він, зокрема, звинуватив товариша в небажанні зближуватися з Московщиною. Петро прочитаному не повірив і звелів заарештувати авторів. Під тортурами вони зізналися, що обмовляли Мазепу з особистих мотивів. Чому насправді Кочубей здав кума? Існують дві версії – політична та романтична. Політична говорить, що полковник був імовірним кандидатом у гетьмани, якщо б з Мазепою щось сталося. Що ж до романтичної, то підстаркуватий Мазепа закохався у 16-річну дочку Кочубея, Мотрю. Він навіть мав намір одружитися. Батьки відмовили, спробували відправити доньку в монастир, а та втекла до гетьмана. Втім, Мазепа дівчину в родину повернув, а дружба з Кочубеєм після того ще тривала. Тож історики здебільшого схиляються до політики, а не романтики. Коли Мазепа уклав союз зі Швецією проти Московії, Петро І посмертно реабілітував Кочубея та Іскру. Їхнім сім'ям повернули конфісковані маєтки. 27 липня 2002 року сталася трагедія під час авіашоу на Скнилівському аеродромі у Львові. Літак Су-27 упав у натовп глядачів. Загинуло 77 людей, у тому числі 28 дітей. Ще понад 400 осіб отримали поранення. Під час слідства з'ясували, що пілотам ледь не перед виступом замінили літак. Міг, який готували до шоу, через погоду не зміг вчасно вилетіти з Івано-Франківська. Так у програмі виник злощасний Су. Також пілоти, які катапультувалися та вижили, повідомляли про помилки у польотному завданні. За трагедію засудили двох льотчиків, керівника польотів із землі та командувача авіаційного корпусу. Найбільший термін – 14 років в'язниці. Проте згодом президент Ющенко помилував засуджених, зменшивши їхні покарання. 28 липня 2023 року в Україні перенесли низку святкових дат. Їх узгодили з переходом на новий церковний календар. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. Зокрема, скасували вихідний на Старе Різдво, 7 січня, залишивши святковим лише Різдво 25 грудня. Також перенесли День української державності на 15 липня до церковного дня пам'яті князя Володимира, а День захисників і захисниць України на 1 жовтня разом із Покровою. 29 липня 1776 року в заслання на Соловецькі острови прибув останній кошовий отаман Запорізької січі Петро Калнишевський. Він був на цій посаді до самого руйнування Січі Катериною II. Тоді, за рішенням ради, скликаної Калнишевським, 3000 козаків склали зброю перед 100-тисячним російським військом. За рік після цих подій кошового, якому було вже 85, імператриця відправила на довічне заслання.
У монастирі на Соловках Калнишевському заборонили не лише писати листи, але й спілкуватися. У своїй келії він майже здичавів. Проте пережив гнобительку Катерину. Новий російський цар Олександр у 801 році помилував отамана, тому вже було 110 років. Він залишився доживати в монастирі і помер на 113-му році життя. 13 липня 1863 року до Києва надійшов таємний циркуляр міністра внутрішніх справ Російської імперії Петра Валуєва. В історії він відомий як Валуєвський циркуляр. Документ містив наказ призупинити видання значної частини книг, написаних українською мовою. Художню літературу поки що не чіпали, забороняли публікацію релігійних, навчальних та освітніх книг. Внаслідок цього україномовне книговидавництво скоротилося в декілька разів. 31 липня 1957 року народилися хрущовки. У цей день опублікували постанову ЦК КПРС про розвиток житлового будівництва в СРСР. В ній визнали, що свого часу так захопилися розвитком промисловості, що занадто економили на зведенні житла. Враховуючи післявоєнні руйнації, це призвело до того, що громадяни масово тулилися по бараках і комуналках. Розв'язувати питання вирішили традиційно, радикально, планово та ударними темпами. Тож постановили зводити типові, максимально дешеві будинки з квартирами невеликої площі та без ліфтів. Ці споруди достатньо швидко отримали народну назву «Хрущовки» за прізвищем тодішнього керівника СРСР Микити Хрущова. Уже за 2 місяці після виходу постанови про будівництво Українська державна інформагенція «Ратау» рапортувала, що стоїть завдання в найближчі 8-9 років ліквідувати в столиці України нестачу житла для трудящих. На початку будинки зводили з цегли, але з 59-го перейшли на панельне будівництво. Поступово темпи пришвидшили так, що п'ятиповерхівку збирали за 2 тижні, а ще за місяць здавали вже з внутрішнім оздобленням. У планах було, що термін експлуатації хрущовок складе від 25 до 50 років, але вони й досі залишаються значною частиною житлового фонду українських міст. 1 серпня 1913 року померла Леся Українка. Їй було лише 42. Письменниця більшу частину свого життя хворіла на туберкульоз. Вважають, що це почалося після переохолодження під час святкування Водохреща. Спочатку хвороба вразила кістки дівчини. Майже рік через неправильно встановлений діагноз Лесю лікували від ревматизму. Внаслідок цього хвороба прогресувала настільки, що довелося зробити операцію спочатку на руці, потім на суглобі правої ноги. Лариса все життя їздила на оздоровлення до Криму, Грузії та Єгипту. Проте нетривалі поліпшення змінювалися прогресуванням хвороби. Стан письменниці різко погіршився на початку липня, коли вона була з чоловіком у Грузії. Уже розуміючи, що жити їй недовго, Леся Українка встигла продиктувати матері проекти драми «На берегах Олександрії». Її надрукували після смерті письменниці. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал. Буде багато цікавого.